А пам'ятаєте, як у школі не хотіли робити домашнє завдання, обіцяли, що принесете його на наступний раз, а потім якось всі про це забували, та й проблема вирішувалася сама по собі. Але у дорослому житті це не працює. Кременчуцький обласний спеціалізований будинок дитини, згідно постанови Кабміну, мали реорганізувати ще до 1 вересня. Але відповідальний за це обласний департамент охорони здоров'я і досі не представив свого бачення щодо змін. Проте забути про заклад та дітей, які там перебувають, не вдасться. Оскільки очільник департаменту Віктор Лисак коментарів із цього приводу не надав, я вирішила поспілкуватися із депутатами Полтавської обласної ради, оскільки саме вона є юридично засновником і власником будинку дитини. Отож, тему збереження закладу розглядали ще в березні цього року на спільному засіданні двох профільних комісій облради із питань освіти, науки та культури, а також із питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Саме з керівниками цих комісій і вдалося обговорити майбутнє будинку дитини. Депутати перш за все запевнили, через відсутність фінансування заклад закривати не планують.
Кожну копійку зараз влада, незалежно чи це обласна, чи військова, чи хто рахує, але на дітях економить, ви ж самі розумієте, в період Другої світової війни ніхто не економив, то в цей період економити ніяк не можна.
По поводу фінансування там і решту ніхто навіть, ну, і мови не було. Ну, по чисельності штату також не було. От, тільки того, щоб упорядкувати от, юридичні от ці пробіли. Всього на все.
Зазначу, що спільне засідання комісії, яке було в березні, провести повноцінно не вдалося. Тоді приміщення обласної ради мінували кілька разів. Чи то була випадковість, чи хтось навмисно хотів зірвати роботу комісії, невідомо. Але факт залишається фактом. Ще тоді обласний департамент охорони здоров'я мав представити конкретні пропозиції щодо реорганізації. Минуло вже півроку, але бачення і досі немає. За нашою інформацією, у вересні планується повторне засідання цих двох комісій, на якому вже мають представити проєкт реорганізації будинку дитини.
Вони просили за певний період літа, до завершення літа, відпрацювати і внести пропозиції депутатам обласної ради. Літо закінчилось, ми чекаємо їхніх пропозицій для того, щоб приймати рішення вже в узгодженій позиції.
Нагадаємо, за постановою Кабміну реорганізацію мали провести ще до 1 вересня 2025 року. Але процес затягнувся. І нині всі чекають від обласного департаменту охорони здоров'я конкретних пропозицій, аби розуміти, що буде із будинком дитини далі.
Все, як ми й говорили ще на початку весни, рухаємося згідно заданого плану. Голова обласної ради в курсі, з ним проговорено. Зараз чекаємо якраз на комісії рекомендації департаментів і Полтавської військової адміністрації, доповідей, а потім уже будемо узгоджувати спільну позицію в області.
Депутати обласної ради, які є фактичними власниками закладу, мають спільну позицію. Будинок дитини має працювати, закривати його не збираються.
Ну, рішення буде одне, я можу вам сказати, що Будинок залишиться, повірте.
Бачення комісії, депутатів, що будинок має працювати, немає.
Ну, 100% я вам скажу.
Угу.
Ну, ніхто навіть, я думаю, що і не наважиться руку підняти проти.
У нас усе вийде. По крайній мірі, ми пообіцяли громаді, що ми максимум приложимо зусиль, щоб цей будинок не закрили. А в якому статусі він буде працювати, то це зараз працюємо.
Нагадаємо, що таку ж позицію висловив і тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської ОВА Володимир Когут під час свого особистого візиту в заклад. Засідання, яке має відбутися вже цього місяця, повинно поставити крапку в цій історії. Саме там представлять усі доповіді відповідних служб і департаментів. На них чекає і громадськість, і депутати обласної ради. Але чому ці кроки робляться лише зараз, коли всі дедлайни давно минули? Це запитання ми адресуємо повторно директору обласного департаменту охорони здоров'я Віктору Лисаку. Слідкуйте за новинами. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.